Всім привіт! Сьогодні я пропоную вам послухати казку, якого кольору слова молодому усміхнене.
Небо чисте Євгена Гуцала.
Воно синіє, наче там висіяне море волошок, і фіалок, і півників, і ще всячину квітів, що не в'януть, хоч би яка спека не була. І не схиляють голівок у жалобі, хоч би яке сонце не пекло.
Мабуть, тому я вподобав дивитися на небо, що з-поміж усіх кольорів найдужче люблю синій. Він мені скрізь уважається. І коли я бачу щось синє, чи квітку, чи очі, чи дівоче плаття, чи просто чую саме слово «синій». Враз мені стає добре, я щасливий, і душа моя сміється і грає так, як грають проти сонця збиті на ставу бризки води.
Іноді все в цьому світі уявляється мені синім. Ото начебто ростуть сині тополі над синьою дорогою, їдуть сині вози, запряжені синіми кіньми, випадають сині дощі. І як було б цікаво, якби раптом посеред зими випав на наше село синій сніг, синя завірюха захуржелила, зареготала. А якого кольору слова? Тихесенько вимовляю слово «зелений», і постає переді мною все зелене. І я вже чомусь не сумніваюся, що саме це слово зеленого кольору. Вимовляю слово «мама», і ввижається мені її добра усмішка, каре іскристе, мерехтіння в очах, ласкаве звучання голосу. Жоден колір, либонь, не пов'язується з її образом. Лише, здається, наче сяє чимось золотистим від очей, вишневим від губ, яблуками-антонівками від рук. І за цим всім щемко постає слово «рідна», яке, здається, саме зовсім позбавлене кольору, а так, а тільки воно дороге, ніжне, хвилююче, мов усі кольори разом узяті. А слово «осінь» жовте, бо восени дозрівають усі грушки в нашому садку, всі яблука.
Спершу світяться поміж листя молодесеньким жовтим полум'ям, потім починають потроху падати на землю, згодом усе яснішає, й одного дня залишається на гіллі саме тільки жовте, недогоріле листя. Слово «осінь» туге й жовте, наче віск. Слово «зозуля» якесь ніжне, зелененьке, мов пух на вербах, бо коли зозуля починала кувати в цьому році, то зелень на деревах була молода й свіжа, а вербовий цвіт опадав на воду. І здавалося, що вода зацвіла ніжним смарагдовим пушком.
Пролетіла над подвір'ям ворона, принесла в дзьобі галузку. Я подумав, що вона принесла своє чорне слово, бо ворона чорне. От цікаво, а ворона знає, що її називають вороною? А собаки знають, що вони собаки? А вівці, а воли, а коні? А наша корова Лиска знає, що її звати Лискою? Дітки, а тепер декілька питань. Які слова вам здаються синіми? А якого кольору слово «мама»? А як ви думаєте, якого кольору осінь? Так, супер, дякую. До побачення.